З потяга на турнір. Святослав приїхав із Одеси. Нестійка політична ситуація хлопця не злякала. Навпаки, змусила активізувати дух патріотизму та перемоги і підвищила дебатний адреналін. Лише з таким настроєм варто приходити на змагання, каже хлопець. Тим паче до інтелектуального квесту підготувався ретельно.
Дякую вам. Мені вдається в знаки саме те, що я, окрім навчання, займаюся також риторикою. Відповідно, саме структурування своєї промови є важливим ключом саме до успіху в турнірі. Успіху не як займати призові місця, адже, як відомо, головне не перемога, а участь. А саме така участь нам дозволяє розвивати свої ораторські здібності, також здібності переконувати інших.
Мистецтвом суперечки володіє і ця тендітна дівчина, хоча навчається Людмила на дуже серйозній спеціальності.
Я с города Ирпеня, Киевская область, Национальный университет государственной налоговой службы, факультет налоговой милиции. Я глава дебатного клуба у нас на факультете.
Людмила вважає, у суперечках дівчатам перемагати простіше. Однак, крім природних здібностей, переконливість мають підсилювати і уроки риторики.
Первое, речь должна быть продуманная. Второй момент, естественно, это постановка речи, аргументация. И, естественно, нужно сделать правильный вывод, который будет выгоден тебе. Самое важное – это умение говорить. Оно нужно всем, как юристу, экономисту, так и милиционеру. Поэтому без умения говорить ты не сделаешь ни карьеры, ни учебы, ничего не будет тебе.
Понад півсотні учасників з різних куточків України зібрались завдяки ініціативним студентам Хмельницького університету управління та права. Розвиток ініціативи молодих та активних тут підтримують завжди.
Проведення цих змагань – це є ініціатива студентів. Це є студенти Хмельницького університету управління та права, представники студентської асоціації Ліги правників України, які вже не перший рік ініціюють подібні заходи. В минулому році ми проводили загальноміський дебатний турнір, у якому брали участь студенти вищих навчальних закладів міста Хмельницького. В цьому році ми вийшли на загальноукраїнський рівень і, як ви вже знаєте, переможець сьогоднішнього дебатного турніру представить наш дебатний турнір «Маю право» у місті Києві на всеукраїнських змаганнях дебатних турнірів.
Аби зробити інтелектуальний квест цікавішим, командне змагання провели у формі моделювання парламентських дебатів. За основу взяли правове підґрунтя.
Історичне підґрунтя – це британський парламент. Тобто всі основи взяті звідти. Вони по-особливому задають запитання, вони по-особливому виступають, вони по-особливому звертаються до колег, опонентів. Тобто це всі традиції збережені. Ми позиціонуємо себе як правові. Тобто в кожній резолюції, в кожній темі буде якесь підґрунтя правове. Тобто права людини, основні якісь правознавчі закони.
Виступи дебатерів оцінювало професійне журі, серед учасників якого і Михайло Ткач. Хлопець неодноразово перемагав у дебатних турнірах і знається на тонкощах суперечки.
Найбільшу увагу, звичайно, ми звертаємо на логіку виступу. Для нас найбільше важливе наповнення. Ми вважаємо, що дебати – це той рух, який дозволяє не просто красиво говорити, а це рух, який дозволяє змінювати життя реально. Це рух, який дозволяє засумніватися у тих істинах, які доволі зашкарублі в нашому суспільстві і вважаються у останній інстанції. Нашою метою є трохи зрушити цей світ і заставити людей думати. І це дуже цінно і важливо для нас.
Молоді та активні сперечались про права протягом 2 днів. В результаті перемогу та можливість участі у фінальних дебатах в столиці отримала дівоча команда із Івано-Франківська.